На жаль, вчергове це відбувається. Жах ви це бачите постійно в соціальних мережах. Так само ви можете побачити це жахіття, яке постійно влаштовує нам Російська Федерація, взявши на озброєння терористичну тактику, залякати, знищити і просто, скажімо так, запугати і те, щоб українці опустили руки і здалися, чого в принципі не відбувається і не може статися. І от якраз сьогоднішній день гідності та свободи, їм би, звісно, росіянам вивчити і усвідомити нарешті, що цього не станеться ніколи. От. Але вони продовжують переконані, що вони досягнуть успіху, і продовжують. І продовжують цьому переконувати не тільки себе всередині, не тільки нас тут, українців, а ще й наших західних партнерів. І розповідають, що так буде краще. Але до цих зараз мирних угод ми з вами чергове дойдемо. Тернопіль, пам'ятаєте цю страшну подію, що відбулася 2 дні тому, значить, чергове, просто розбираючи завали, дістають, на жаль, тіла. На станом на зараз 31 загиблий, 94 постраждали. Останні достали 3 тіла мати і двох дітей, 5 і півторарічних дитинчат. Оце все, що вам треба розуміти, що Росія розповідає, що вона там, як вона, в принципі, веде війну з Україною. Це звичайні терористичні акти. І з ними має бути статися те саме, і покарання має бути для Росії відповідне.